Протягом вихідних біля театру опери та балету проходили проросійські мітинги. На перший зібралося близько сімдесяти людей. Малочисельність мітингувальників організатори пояснили початком сезону весняно-польових робіт.
И убытков нашему народу, чем Вторая мировая, а для нашего народа Великая Отечественная война.
Як і попередні рази, активісти виступали за союз з Росією, проведення референдуму щодо питань розширення повноважень місцевих рад та вступ до Митного союзу.
Мы все-таки считаем, что в союзе с Россией нам будет экономически выгодней, значит, для народа Украины. Э, Другой вопрос, как народ отреагирует на всю вот эту ситуацию. Значит, э, события могут разворачиваться несколькими направлениями. Э, Или э, вот Юго-Восточная Украина станет федеральным округом, или она останется независимым государством.
Самое главное, чего я сюда пришел? Нужен референдум. Надо спросить, чтобы, ну, свое слово сказали и те, кто построили вот эту страну, и те, которые готовы принять ее.
У неділю на площу біля театру прийшло вже близько двох сотень мітингувальників. Під час заходу поминали загиблих під час зіткнень у Києві правоохоронців. Учасники мирної акції зачитали список загиблих міліціонерів та вшанували пам'ять хвилиною.